Дорогі брати і сестри, доброго дня. В сьогоднішній катехезі ми продовжуємо роздуми про бабусь і дідусів. Знаючи цінність і вагу їх ролі в родині. Я ідентифікую себе з цими людьми, тому що я належу ваша... до цього віку. Коли я був на Філіппінах, I i gli delle il Мешканці... si dicendo... так, Lolo, Kiko, cioè nono мене, Lolo Kiko, dicevano Lolo Kiko. Una prima cosa Francesco importanti... sottolineare. Це правда, що суспільство прагне скасувати таких людей, але не Господь Він кличе, щоб йти за ним на всіх етапах життя також в похилому віці. Бог momento Кличе на всіх етапах життя і тому старість це також покликання. Це не час, щоб витягнути весла. Це саме період життя, що правда, який відрізняється від від інших. Не маємо в цьому сумніву. Але також розуміємо, що суспільство не готове духовно і морально, щоб надати йому повного значення. Una volta in effetti non era così normale po posizione. Oggi lo è molto di più. Znaємо, Сьогодні вже більше. Навіть християнська духовність не завжди, завжди, вірніше, має визначне місце для духовності літніх людей. Добре, що є свідоцтва святих. Я досліджив історію англійських я був дуже вражений, коли був день літніх людей тут на площі Святого Петра у минулому році. Я чув розповіді літніх людей, які... коли сім'ї говорять, ми маємо 50 років е, шлюбу, 60 років хтось інший говорив. Che si stancano presto. La testimonianza degli anziani nella fedeltà. Swido takhle siedotwoсті. Sia ecclesiale che civile. Il commovente e incoraggiante. E L'imagine di Simeone e Di Anna. Образ Симеона і Семеона про який говорить Євангелія, в Євангелії від Луки, вони були люди похилого віку, старий Симеон і пророчиця Анна, яка мала 84 роки. Євангелія говорить, що вони чекали. Приходу Бога кожного дня з великою вірністю протягом багатьох років вони хотіли побачити цей день, побачити знаки, Можливо, вони були трохи якби у відставці але очікували це було їхнє. Вони не мали. Важливіших обов'язків, ніж це, молитися, молилися і чекали, коли Марія і Йосип прийшли в храм, Симеон і Анна були анімовані Духом Святим, щоб прийти до храму, і ця вага очікування з віком, якби зникла в одну мить. Вони пізнали в дитині і відкрили нову силу, нове завдання. І тому співали цей гімн радості, цей чудовий гімн. Він був поетом в тому часі. Того часу і Анна стала першою першим проповідником Ісуса. Вона говорила про Нього, про цю дитину тим, хто чекав визволення Єрусалиму, дорогі бабусі і дідусі, дорогі літні люди, дивімося, наприклад, цих людей. Важливо, щоб в молитві ми також шукали свої, свої молитви молитву. Віднайшли, яким чудовим подарунком є молитва людей літнього віку. Молитва бабусів і дідусів це багатство. Молитва бабусів і дідусів це дар. Anche per umana. So, Це також дар мудрості для людського суспільства, особливо преса, для тих, хто є дуже дистат. зайнятий, дуже зайнятий. Deve pur anche per loro. I segni di Dio, потрібно співати, так як вони, di співати про ці чудеса, про, про знаки Бога. Подивімося на Бенедикта XVI. Він вирішив провести в молитві і слуханні Бога останній період свого життя. Це щось дуже прекрасне. Він вір, віруючий. Минулого століття православний віруючий Олів'є Клемент сказав так, що одна цивілізація, яка не молиться, не молиться більше, така цивілізація є старою. Вона не має, не має сенсу. І ми в першу чергу потребуємо літніх людей, які моляться тому що а, старість дана ліанція, нам, нам для того. Bella, eh? Чудова bella. річ, що старість ліанція. нам дана, щоб ми молилися. Молитва людей літніх. Ми можемо дякувати Господу. За дари, які ми отримали, щоб заповнити цю порожнечу, яка оточує цю, цю невдячність. Ми можемо заступатися за молоде покоління, ми можемо нагадати молоді, молоді амбітної, що життя без що без життя без любові немає сенсу. Нагадати молоді, які бояться, що нещастя що турбота про минуле може бути переможена. Ми можемо допомогти молоді. Які є закохані занадто в собі, що більше є радості, щоб давати, ніж отримувати. Бабусі і дідусі утворюють хор духовного храму, де молитва молитви і похвали, підтримують спільноту. Підтримують боротьбі життя. Молитва безперервно очищає серце, молитва хвали і благання до Бога запобігає затвер... затверділості серця. Допомагає боротися з егоїзмом. Як страшний є цинізм? Як прекрасно, коли літні люди передають, допомагають молоді. Це щось прекрасне, ця місія, це є покликання літніх людей. Слова бабусів і дідусів мають щось особливе. І молодця знає. Моя слова які моя бабуся, в день мого, коли я отримав таїнство священства, я завжди їх носю з собою в молитовнику. І коли я дивлюся, читаю їх, це мені допомагає так я би хотів, щоб церква зробила виклик культурі відкидання через радість обіймів між молодими і літніми особами.